Хей, з вами Дарі, і від сьогодні на моєму каналі стартує серія відео, присвячених трендам осені. Так-так, можна подумати, що осінь десь там, далеко, але насправді залишилось буквально декілька тижнів до початку цієї неймовірної, класної, моєї улюбленої пори. У цьому відео вас чекає більше ста стилістичних прийомів, референсів для ваших аутфітів, тож готуйтесь все скріншотити. А почнемо ми з аксесуару, який можна назвати уже statement piece ом цієї осені, і це кепі або Baker Boy Hat. Дуже крутий акцентний аксесуар на осінь, на зиму. Хоча насправді я вже зараз помічаю у багатьох фешн-інфлюенсерів цей, цю деталь. Кепі, знаєте, має трохи ретро-настрій. Він нас відсилає до естетики сімдесятих, хоча насправді зараз носиться супер сучасно і свіжо. Дуже класно виглядає в осінніх образах, з пальто, тренчами, світерами. І цей аксесуар додає такої вишуканості, такого шику. Я вам рекомендую шукати свою Baker Boy Hat на вінтажних resale-платформах. А там ви знайдете їх зараз море і, найголовніше, у помірному бюджетному сегменті. Шкіряні куртки. Шкіряні куртки були завжди актуальними і залишаються по цей момент. Єдине, що змінюється, це силуети від об'ємних оверсайз байкерських косух. Ми трошки йдемо у слім, у приталеність і, знаєте, у майже такий скульптурний силует. Вони виглядають більш дерзко, можна навіть сказати, що hot, гаряче, ніж об'ємні косухи. Звісно, у нас тут повний вайб естетики Model of Duty. Це все про дев'яності, нульові, естетика гранжу, року, ну і, звісно ж, естетика Том Форда для Гуччі. Я в захваті і полюю саме за курткою з такою закльопкою біля шиї. Виглядає вінтажно і в цілому це така характерна деталь, яка додає цілісності образу і створює відчуття трошки такого а, мото стиль гонщиків, типу. <laughs> Носимо з чим завгодно, але боже, як це красиво виглядає з буткатами і з чоботами, з гострим носком. О, боже. Переходимо до наступного і давайте на один, два, три вгадуємо, що ж це буде.
Я сподіваюся, ви сумували за клітинкою, бо вона повертається. Насправді, клітинку осінню я обожнюю. Для мене це повна асоціація з чимось таким затишним, з пледами, ковдрою, з вовною. Цього сезону мені дуже подобається актуальність кольорів. Звісно, ви можете обирати будь-які кольори, які вам подобаються, які у вас асоціюються з ранньою осінню, але я вам рекомендую придивитися до низькоконтрастних, шоколадних кольорів. Боже, це дуже красиво. Знаєте, є в цьому якийсь такий британський ам, лоск, шик. Знаєте, вайб оксфордського дворику, де студенти тусуються на перерві, сьорбаючи гарячу каву. У, далі у нас цікавий великий блок, присвячений чоботам. Давайте швиденько я пройдусь по класиці. Це жокейські чоботи, максимально про вишуканий елегантний стиль, типу щось old money. Мені подобається, як це виглядає з скіні джинсами і типу легінсами. Клас, просто на кожен день ідеально. Наступна пара – це дуже гарячий айтем цієї осені, і це взуття чоботи на танкетці. Пам'ятаєте, як до нас повернулись снікерси Ізабель Маран? Вже тоді було зрозуміло, що десяті не просто повертаються, а вони вриваються з ноги а, до нас в тренди. І, звісно, танкетка знову з нами. Так, сьогодні форми та силуети дещо змінились. Хоча я вважаю насправді, що вінтажні пари культових моделей, вони завжди будуть актуальними. Зараз актуальні як і слоучі моделі, так і труби. Це взуття акцент у вашому гардеробі. Якщо ви дивились трошки мої минулі випуски, ви знаєте, що я люблю акцентне, характерне взуття, бо, відверто кажучи, це найпростіший спосіб зробити найпростіший аутфіт максимально цікавим. Одягаючи їх, ваш образ уже говорить про вас, про вашу особистість. У мене тут відпочиває песик. Наступна пара, про яку я вам розповім, це вже класика і мова про гостроносі, щільно облягаючі ногу чоботи. Я обожнюю даний тип взуття, і мені здається, що це та пара, яка ніколи не втратить свою актуальність. Щодо того, як їх носити. Давайте на чистоту. Носити їх з міні – це вже Ну, база. Але особливо класно вони працюють з довжиною до коліна або трошки нижче. Це додає образу жіночності і, звісно, sexy vibes. З приводу цієї довжини ми з вами трошки пізніше поговоримо більш детальніше, бо це теж один із трендів. Щодо чобіт, то вони дуже круто витягують ногу завдяки своєму загостреному мису. І я вам рекомендую спробувати поєднати такі чоботи з якимись романтичними сукнями, можливо, навіть вінтажними, які, знаєте, такі дуже ніжні. І мені дуже подобається, як така пара підкреслює ніжність сукні, додаючи ось цей контраст гостроти та дерзості. О, і ще одна пара, яка буде мега актуальна саме цієї осені, це чоботи з широкою халявою. Мені дуже подобаються подібні пари чобіт. Комбінувати їх можна взагалі з чим завгодно. Але я вам чесно скажу, що моя улюблена стилізація – це широкі джинси, наприклад, бегі, заправлені у ці чоботи. Боже, це так красиво виглядає. Для мене це супер ефектно виглядає, хоча при цьому це не сказати, що щось таке сверхъестественне в плані стилізації підійде буквально кожному, кожній фігурі. Тож беріть собі на замітку. Ковбойки, казачки, ох, я так це люблю. З нами вони вже давно, і мені здається, довго ще будуть. Ковбойські чоботи вже стали достатньо щоденною парою взуття. Це круто виглядає із мікрошортами, із міні-спідницями. І також знову я хочу згадати довжину по колінце. М-м, клас, дуже красиво. І міді довжина. Коротше, казачки, ковбойки підходять під все. І, звісно, амбасадор е, ковбойського стилю у нас є Белла Хадід. Вона прям вміє це носити і стилізувати. Хоча мені насправді подобаються більш е, контрастні стилізації. З ковбойками можна гратись по-різному. Круто вони виглядають і в естетиці рок-шику, і в бохо. Коротше кажучи, класна пара, знайдіть свої і, і ви будете задоволені. До речі, ви помітили, що є тенденція на естетику кантрі, кантрі-кор. Я вже згадувала жокейське взуття, ковбойки до цього типу взуття можна віднести. І наступна пара, про яку я вам хочу розповісти, ідеально вписується в естетику кантрі-кору. А, і це Hunter Boots. Це взуття, яке вже давно стало не утилітарною парою, а цілком фешн-елементом. Їх можна і треба сміливо вписувати в урбаністичні образи, бо це виглядає зараз дуже по-новому. Хоча Hunter Boots, мені здається, вони з'явилися ще два сезони тому, але зараз більш активно вони є в нашому інфополі. Я не можу тут не згадати про просто культовий вихід Кейт Мосс. Здається, це був фестиваль Гластонбері, де вона в мікрошортах, в типу туніці і в цих гумових Hunter Boots. Боже, як вона круто виглядає. Ви можете сміливо брати собі на замітку дану стилізацію навіть для міських образів. Я тут обов'язково вам прикріплю референси саме міських образів з Hunter Boots. І подивіться, як це класно виглядає із мікрошортами, із верхнім одягом, як можна класно це комбінувати. І це якраз ще одна із пар, які працюють дуже класно саме у контрасті. Скажіть чесно, ви теж помітили, що останні декілька років ми з вами живемо просто на автоматі. Прокидаємось зранку, біжимо на роботу, на навчання, потім повертаємось додому і цілий день в чатах, в новинах, навіть серед ночі. А потім в якийсь момент ти зупиняєшся і починаєш задаватись питанням, хто я? <laughs> Чим я займаюсь? Куди я прямую? Яка у мене ціль? І знаєте, це дуже виснажує. Але знаєте, я помічаю круту тенденцію як серед своїх знайомих, так і друзів. А багато хто починає піклуватися не тільки про своє зовнішнє, а й також про свій внутрішній стан, про свої почуття. Платформа Mindly, яку я дуже-дуже люблю і завжди вам щиро рекомендую, якраз для цього і створена, щоб бути почутими і мати місце, де ти можеш виговоритись. А в даному випадку ми з вами в цілому говоримо про повернення відчуття своєї значимості і розуміння важливості того, над чим ти працюєш. Але тут ви повинні розуміти, що робота з психологом – це місце не для сором'язливості, а зовсім навпаки. Місце якраз, де ви можете бути відкритими, відвертими, а інші п'ятдесят відсотків роботи то вже за вашим психологом. <laughs> Тож, якщо ви маєте бажання розпалити жагу до життя, віднайти свою ціль або згадати її, то за ку ар-кодом на екрані або за лінком в описі сервіс Mindly вам допоможе підібрати конкретного спеціаліста під вас. І скориставшись промокодом lou, ви можете отримати десятивідсоткову знижку на першу сесію. Я щиро вам бажаю великого успіху у вашій справі, у здобутті вашої цілі, але найголовніше – чуйте себе. Так як ми з вами трошки заговорили за кори, мені хочеться підняти тему естетики Downtown Girl. Якщо ми говоримо про стиль, який повністю асоціюється з осінню, то це реально стиль Downtown Girl. Це стиль тої дівчини, яка живе у пригороді, маленькому містечку, Знаєте, трошки такі вайби Белла Свон з Форксу. Вона виглядає так, нібито вона тільки що вийшла із затишної книгарні, засунула у вуха навушники, щоб послухати альбоми Arctic Monkeys, Smiths. Це стиль, який також максимально про затишок, але у поєднанні з гранжевістю. В її гардеробі, звісно, шкіряні куртки, об'ємні светри, вінтажні лівайси. Д Н К цього стилю – це, звісно, конверси або мартінси. Ой, також невід'ємною частиною такого образу є невеличкий шарф. Він може бути в'язаний або вовняний і часто зустрічається у смужку. Такий шарф ви можете навіть самі собі зв'язати з тих ниток, тих кольорів, які вам подобаються. І давайте ще трошки про аксесуари, а саме про сумки. Об'ємні hobo bag, вони з нами залишаються. Це, це вже база. Але якщо ми з вами говоримо про hot piece ще один цієї осені, то це сумки на е, цепі, на ланцюжках. Їхній камбек у нас пов'язаний з, звісно, Chanel. Вони відносно нещодавно представили нову е, сумку, яка, звісно ж, привлекла до себе увагу е, всіх фешн-інфлюенсерів. Я давно, насправді, дивилась і шукала свою сумку, але поки що немає. Я хочу якусь вінтажну. Серед референсів ви побачите багато аутфітів саме з сумками Chanel, і з вінтажними, і з новою сумочкою. Але якщо ми говоримо про сумку, яка сумка моєї мрії, яка запала мені максимально у серденько, то це буде об'ємна, масивна, м'яка сумка Сен Лоран. Вона просто шикарна. Насправді, мені подобаються сумки з ланцюгами тим, що вони роблять найпростіший образ набагато дорожчим. Так, далі я з вами хочу поговорити нарешті про довжину, а саме довжину по колінце. Тут у мене цікава історія, насправді, з прийняттям цієї довжини. Колись я вважала таку довжину А, ніяк. Це, знаєте, і не міні, і не міді, і не максі, це е, ніяк. Мені здавалося, що це найдивніша зона, яка не має виразної посадки. Але час йде, смаки змінюються, і зараз я це обожнюю. Є щось у цьому максимально грайливе і навіть е, інтригуюче у тому, і знаєте, як приоткриваються колінце. Це довжина, яка залишає простір для фантазії. Вона якраз про ось цей тонкий баланс між спокусою і елегантністю. І якраз ось ця стилізація такої довжини з чоботами.
Вау! Просто вау! Це дуже сексі виглядає. Я обожнюю цю довжину, бо вона транслює якраз те, що жінка може бути вольовою, при цьому жіночною, елегантною, сексуальною, без очевидного міні. Коротше, це ніби нова глава довжини, яку раніше я не сприймала, а зараз вона для мене відкривається з неймовірно привабливої сторони. І останнє не по значимості – це мілітарі жакети, гусарські жакети, жакет Наполеона. Дякую, Бальман, що колись вони вивели на п'єдестал ці жакети. Це не вау повернення, це ми вже бачили і минулого сезону, але зараз знову ж відчуття, що цього буде набагато більше. Щодо жакетів, хоча насправді не тільки жакетів, а й є пальта у цій стилістиці. Коротше, є таке відчуття, що це дуже характерний елемент одягу, і його нібито треба вміти вивозити, починаючи з маківки голови і закінчуючи пальчиками на ніжках. Це елемент одягу, який асоціюється з силою, дисципліною, але і при цьому, знаєте, і з гламуром, і з рок-шиком, і розкошшю. Я думаю, що якщо вам сподобались референси, які я для вас зібрала тут, вам варто спробувати даний тренд. Наприклад, знайти бюджетний жакет на вінтажних ресейл-платформах і спробувати якраз поєднати з своїми, наприклад, скіні джинсами. Мені, до речі, дуже подобається ось цей слім силует у поєднанні з мілітарі жакетом. Коротше, поєднати зі своїми буденними щоденними елементами одягу, відчути ваше, не ваше. До речі, в моєму телеграм-каналі ви вже знайдете підбірку мілітарі жакетів, максимально бюджетних, починаючи, мабуть, з двохсот гривень. І я думаю, що серед них є саме ваш. Напишіть у коментарях, який з трендів ви хочете спробувати цієї осені. Я однозначно шукаю свою шкірянку з закльопкою. А, і, звісно, довжина по колін це дуже хот виглядає і, мені здається, максимально зараз про мене. Якщо вам сподобалось це відео, то ви можете поставити лайк під ним, також підписатись на канал, щоб не пропускати нові випуски із даної серії відео. І, звісно, вас дуже-дуже скоро чекає новий випуск «Що носить Київ?». Я вас обіймаю, до дуже скорої зустрічі. Bye!